Біле Різдво в Білій Церкві. Ось і розпочались приємні новорічні клопоти. Місто готується до святкування Нового року. шістнадцятого грудня у міському парку відпочинку імені Тараса Шевченка саджали нову ялинку, яка і буде головною новорічною ялинкою міста.
Сьогодні була посаджена ця красуня ялинка, яку ми придбали в Закарпатті. Придбали живу ялинку, вартість сто двадцять тисяч гривень, але не дешево. Але враховуючи, що вартість сьогодні тої ялинки, яка встановлювалась у нас напроти міськради, сьогодні монтаж, демонтаж, привезення приблизно це шістдесят п'ять тисяч гривень, і вона просто викидається. А от, то ця ялинка сто двадцять тисяч гривень, ну, ви самі розумієте, за два роки ми вже зможемо повернути кошти. Але саме головне, саме головне це з екологічних міркувань. Це приклад, як треба зберігати природу. Тому ми би таким прикладом і кожній сім'ї в Білій Церкві попросили би купувати ялинки в горщиках і на весну могли би висаджувати. І тим самим ми би зберігали нашу природу і показували приклад майбутнім поколінням. До речі, тут росла ялинка до цього, але вона була, ну, трошки зламали її люди, тому ми її не знищили. Це голуба ялинка, ви бачите, вона так само акуратно пересаджена, от, ну і теж буде рости, тобто ми не знищили жодного дерева, тим ми показуємо, як треба дбати про наше з вами довкілля.
Треба починати з себе, і ми починаємо. Перше – це збереження наших українських ялинок, які кожного року зрубувались та після свят викидались на смітник. Тепер у Білій Церкві ми зможемо милуватись живою новорічною ялинкою. Зараз в парку будується резиденція Святого Миколая, яка відкриється дев'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій тридцять, і кожен білоцерківець, маленький та дорослий, зможе поспілкуватись та загадати бажання Миколаю Чудотворцю.
Монтується зараз сцена, будуть культурні заходи, це буде концерт з виступами різноманітних колективів, святковий концерт також вже буде частково, тобто ми плануємо, що вже буде така торгівля в будиночках, які зараз будуються, відбуватись гарячими напоями, там сосиски, сувеніри. І на двадцять п'яте число ми вже плануємо відкриття офіційно, вже тоді ялинка має бути прикрашена, також вже змонтовані будуть всі будиночки, тобто завершені всі підготовчі роботи. На двадцять п'яте числа ми плануємо відкриття головної ялинки міста, Запрошую всіх, всіх мешканців міста. І будуть ці свята продовжуватись, ми так плануємо, до десятого січня.
А у ярмарку може кожен прийняти участь. І щоб святкування пройшло весело та безпечно, ми всі маємо долучитись, адже це наше місто, і ми за нього відповідальні.
Я надзвичайно вдячний всім спонсорам, які долучились до, і волонтерам, які долучились до нашої акції. От «Біле Різдво», яке буде називатися в Білій Церкві, така нова. Це і фірма «Брайс», і приватне підприємство «Рішотка», це випуск меблів і так далі. Ну і, звичайно, це Будмаркет <laughs> обов'язково. От, тому я дуже надзвичайно вдячний всім, хто сьогодні старається заради того, щоб білоцерківці могли е, ну, гарно провести час. Ще нам, дай Бог, снігу небагато, небагато снігу, так, щоб прикрив трохи, <laughs> тому що багато це вже проблема для водіїв, для міста. І я дуже сподіваюся, що всім сподобається.